Всім привіт! Мене звати Катерина і ви дивитесь мій влог. В цьому відео я покажу свої онлайн-покупки з сайту Next та Sinsay. На сайті Next замовлення робила вперше. Доставка зайняла одинадцять днів. Посилку доставив кур'єр Міст Експрес. Замовила дві спортивні пляшки для води. Рібок об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів та Adidas об'ємом п'ятсот мілілітрів. Планую відновити свої заняття в тренажерному залі. Для дому замовила декоративні подушки. Оксамитова чорна з китицями. Розмір п'ятдесят на тридцять. Дві оксамитові темно-сірі розміром сорок три на сорок три. Подушки набиті добре, чохли на блискавці, тож можна знімати та прати за потреби. Зазвичай в магазині Sinsay я купую тільки товари для дому, бо якість їхнього одягу мені не дуже подобається. Але цього разу замовила кілька речей на знижках. Дитячий шарф снуд сто відсотків акрил поліестер. Має підклад, схожий на фліс. Футболка Marvel для мого супергероя. Тоненька бавовна. Для літа те, що треба. Темно-сіра декоративна наволочка з бахромою. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Тканина досить щільна. Три пари стильних різнобарвних високих шкарпеток в стилі вісімдесятих. Можуть стати родзинкою весіннього образу з кедами чи кросівками.
Світлодіодна гірлянда у вигляді прищіпок. На батарейках. Довжина два метри. Можна використовувати як органайзер для фотографій, пам'ятних листівок або списків. Над робочим столом або на дзеркалі. Парафінова ароматична свічка Agar and Wood. Має аромат ванілі. Запах приємний, неважкий. Гарно виглядає з елементами декору в золотому кольорі. Ця свічка має дуже красивий глибокий зелений колір та легкий аромат хвої. Коркову кришку легко відкривати та закривати. Гарно виглядатиме з натуральними текстурами дерева. Керамічне кашпо для квітів в чорно-бежеву полоску. Прийшло з невеличкими цяточками. Мабуть, не вважають, що то є брак, а лише особливість. Але майже кожен замовлений горщик для квітів Sinsay має такі особливості. Керамічне кашпо для квітів в біло-золоту полоску. Глянцеве сяюче. Хочу купити ще одну маленьку квіточку, щоб користуватися обома горщиками. Настінний металевий органайзер, мудборд або дошка бажань. В комплекті є три металеві прищіпки, тримачі для карток. Додатково для цього органайзера я замовила гірлянди-прищіпки. На сайті ці гірлянди мали різний артикул та однакову ціну. Я замовила обидві, щоб подивитись, в чому різниця.
А різниці в них немає, абсолютно однакові. Дають тепле світло. Наступна розпаковка посилки з Sinsay. В ній багато текстилю. Сіра декоративна наволочка з китицями. Дуже щільний матеріал, гарно триматиме форму. Сіра скатертина в контрастну полоску. Склад тканини хороший, вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер. Вже попрала її, попрасувала, ніяких нарікань поки не маю. До скатертини в комплект взяла серветки. Вони йдуть як кухонні рушнички, але я їх планую використовувати саме як серветки для сервірування. Декоративна наволочка в молочному кольорі. Одна сторона під велюр, інша гладенька. Склад сто відсотків бавовна. Бавовняний рушник темно-сірого кольору. Не дуже пухкий і компактний. Має петельку, можна вішати на гачок. Міні-ваза з кольорового скла. Поки відтирала сліди наклейки, стерся й колір. Тож вона чисто декоративна. Великий металевий горщик зі шкіряними ручками. Йде як кашпо для квітів, але підійде для будь-якого зберігання. Дерев'яна обробна дошка з написом. Планую використовувати для подачі нарізок або просто як декоративну тацю. Скринька-органайзер з бамбука. Використовувала її для великоднього декору.
Ще одне красиве керамічне кашпо для квітів біло-золотого кольору. Глянцеве, зроблено акуратно. Металеві кошики для організації зберігання. Мають також декоративну функцію, що розширює діапазон їх використання. Хочу показати, як з простого базового столового текстилю можна зробити яскраву святкову сервіровку. Додати кольорові сервірувальні підкладки, яскраві серветки, гілочку зелені або квітку, і вже маємо зовсім інший настрій. Ось така святкова композиція у мене вийшла. Сподіваюсь, що моє відео і вас надихне створити щось красиве та затишне у себе вдома. Бажаю вам приємного шопінгу та вдалих покупок. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, далі буде!